дванадцяте березня керувала і продовжує керувати цим днем енергія дванадцятого аркану – це є енергія нового бачення і служіння людям. Якщо ви народилися дванадцятого числа, ця енергія є головною у вашому житті. І якщо ця енергія у вас в плюсі, вас можна характеризувати як людину, яка бачить цей світ, ситуації, речі під іншим кутом, ніж більшість людей. Це люди, які постійно в пошуках якихось нововведень, якихось винаходів. Якщо вам потрібна порада для нестандартного вирішення якоїсь ситуації, то люди дванадцятого аркана – це саме ті, до кого варто звернутися, і ви отримаєте те, що шукаєте. А цих людей видно з дитинства, вони так звані білі ворони, і вже в дитинстві у них проявляється оця індивідуальність, коли вони знають, що вони хочуть, і не зовсім прислухаються до поради людей, до думки інших людей. Якщо ця енергія в мінусі, то люди найчастіше зависають в почутті провини і в стані жертви. Але треба розуміти, що в більшості випадків цей стан зумовлений попередніми втіленнями, в яких люди або самі були жертвою чогось, або робили жертвами інших. Тобто це могло бути, могли бути злочини, могли бути якісь військові дії і так далі. Ну, тобто наша душа втілюється, втілюється, втілюється насправді безліч разів. І я думаю, що кожен з нас з вами побував в різних епохах нашої історії. А з цього всього випливає, що кармічна задача на сьогодні – це є максимально відпрацювання і вихід зі стану жертви. А, яким чином? М- говоримо ні, якщо нам щось не подобається. Не позичаємо грошей, якщо впритик і нам самим потрібно. Не, не, не знаю, відстоїмо, відстоїмо свої особисті кордони дуже чітко. Не піддаємося на маніпуляції інших людей. Тобто чітко розуміємо, що хочемо ми, і саме по цьому діємо і крокуємо далі. Енергія називається нового бачення і служіння людям, і насправді важко знайти баланс між нести добро, але й не забувати про себе любимих. Це складно, це вимагає зусиль і тренування, але можливо. Гарного дня!